Чувачки, я ще тут, я ще живий. Що сказати? Вирішив, що напевно буду записувати відео лише ввечері, тому що зранку, типу, що там сказати, просто що я прокинувся, покакав і зробив ранкову зарядку, ну це прям багато у мене потрібно. Тому буду казати все ввечері. Я сьогодні прокинувся, зробив зарядку, помедитував, поїв. Загалом своїх справ зробив нормальну таку частину. От, але міг більше. Знаєш, от я типу зробив нормальну частину, але міг більше. Більше зробити, більше викластись, викластись, більше приділити часу. От часу і так небагато було, десь чотири години на, на життя, бо, блін, якщо б спати сім годин, сім-вісім годин, потім вісім годин на роботі, година, щоб доїхати, година, півтори години, щоб поїсти. Коротше, дуже мало залишається часу чисто для себе. От, тому сьогодні вимотаний максимально. Тренувався дуже-дуже хорошо сьогодні. У мене було тренування на руки. Ти що, ти що, завтра така кріпатура буде просто. Я до ізнеможення. У мене вся спина була мокра, весь карімат був мокрий, пол був мокрий. Я реально я потім заснув <laughs> даже за минут на п'ятнадцять, я прям заснув на тому каріматі. Але дуже гарно виклався за тренування. Це, це найкраще челендж тренування. Я, ну, всі соки з себе вижав, Дімон Лимон вижав, всі лимони з себе реально. От, не знаю, що я так не піднімаю, зараз немає сил навіть руку підняти, чесно. Ти якось так, блін, не знаю. Коротше. А, робиться, певні дії робляться, але вони робляться невчасно і робляться недостатньо. Да, тобто я одну штуку, яку робив, я її мав закінчити ще тиждень. Ну ладно, не тиждень. Ну, дня три-чотири тому. Я міг закінчити її і почати робити щось інше. Або просто закінчити і відпочити. Я її тягнув. Я її тягнув дуже довго. Вона не тільки від мене ця штука залежить. Залежить і від інших людей, але все одно я міг би пришвидшити цей процес, або б не прив'язуватись так сильно до, до цього приколу. От. А також сьогодні мотиваційну музику слухав, коли їхав на роботу. У мене бувають іноді такі заскоки, що, що слухаю. Якісь такі аудіо. Після них мені стає, стає якось е- сумно, коли я от саме їду на роботу. Да? Коли я там, наприклад, на пробіжці, то мені класно, я, типу, отримую енергію від цього. А коли йду на роботу, типу, розумію, що зараз я не зроблю нічого грандіозного, то да, трохи, трохи такого є.
А, і там запитували, чи, чи віриш ти, щось машина роз'їздилась, чи віриш ти насправді в те, що колись в один день все, про що ти мріяв, стане реальністю? От просто дай відповідь собі на це питання. І я не зміг дати відповідь собі на це питання, тому що я, я якби представляю одне, да, в своїй голові, але загалом можу змиритися і з іншим. Оце сама головна штука, яку треба, потрібно прибрати з голови. Не потрібно змиритись, змирюватися. Не дайте собі змиритися з чимось іншим. Не дайте, люди, тому що а, потрібно, ну, типу, прагнути до найбільшого, тому що життя одне, ти не можеш прожити одне життя, прагнучи до найбільшого. Чи, наприклад, одне життя, ну, типу, робити те, що в тобі вдається, да? Потім інше життя трошки піднапрягтись, третє життя там ще щось піднапрягтись. Ні, є тільки одне життя. Молодість взагалі тільки одна, і молодість така штука, що ти не знаєш, де вона починається і де вона закінчується. Начебто з вісімнадцяти, да, молодість, але якщо в вісімнадцять просто так очнуться, да, там всі роки до того, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років просто дивитися TikTok і нічого не вчити, нічого не знати, то в вісімнадцять це вже пізно і вже набагато так пізно. От, потім, знову ж таки, двадцять це, це кожен вік, він призначений для чогось, і кожен вік це коли ти вже щось втратив, і коли ти вже до чогось прийшов. Да? От, наприклад, в двадцять вже пізно, не знаю, піти в якусь пілотну школу, можливо, стати футболістом, уже пізно, стати боксером, стати будь-яким спортсменом, напевно, вже пізно в двадцять, якщо ти до цього цим ніколи не займався. Уже пізно, прикинь, двадцять, начебто людина молода, класна, тобто або уже е, організм сформований, або він, ну, типу, закінчує своє формування, е, починається якби дуже класне мислення, тобто двадцять дуже-дуже-дуже класний вік. До двадцяти п'яти це взагалі золотий, золотий, золотий вік, мені здається, і саме через це я якби себе пхну, знаєш, отак, чи, чи в спину то товкаю, не знаю, копняки собі максимально хочу давати. От, хоча я вже якби звик до них, і це дуже погано, але загалом якось питаюсь себе змотивувати до того, щоб зрозуміти, що ну, зараз, якщо не зараз, то реально більше, ну, не буде такої можливості. В тридцять ти вже нічого не заходиш, тим більше в сорок, тим більше в п'ятдесят і так далі. Тобто, якщо ти зараз не досягнеш а, того, чого хочеш, то далі не буде просто такої можливості. Далі буде життя, але життя в сожаленні того, що ти не зробив колись.
Якось так. Хм. Такі істини життя. Уже неділя, тому що вже після нуль нуль. Тихенький вечір. Я вимотаний на сто п'ятдесят вісім відсотків. Зараз піду, почищу зуби, в душик, спати. Потім прокидаюсь. І все по новій, але вже з цими думками. Ще було б круто, якби я знаходив в собі сили передивлятися оці відео, хоча б ті, що сам записую. Було б прикольно. Всіх благ.